Гренуй вирушає в подорож, яка веде його до Парижа XVIII століття, де він відкриває для себе не лише красу міста, а й темну сторону людської природи. Його прагнення до досконалості штовхає його на крайнощі. Він готовий на все, навіть на вбивство, щоб отримати аромати, які вважає ідеальними. Це піднімає важливі питання про моральність, жадобу влади та ціну геніальності. Зюскінд майстерно описує світ запахів, змушуючи читача відчути їх уявно. Кожен аромат, кожен нюанс стає частиною наративу, і ми разом з Гренуєм переживаємо його одержимість. Чи може запах бути настільки потужним, щоб змінити долю людини? Гренуй вважає, що так, і його шлях – це підтвердження цієї ідеї. Ця книга не лише про вбивство, а й про пошук ідентичності. Гренуй, незважаючи на свій дар, відчуває себе ізольованим від світу. Його відчуття